Ну що ж, друзі, дивіться, дивіться, яка в камрада класна пляшка. Ось вони літери, дивіться. Після камрада і мені посміхнулась удача. Ось і я викопав. І я викопав пляшечку і бачу на ній літери, дивіться. Дивіться, які крутезні. Товариство, пропікую відвали, ще навіть не викинув з лопатки, погляньте. Вже бачу, що це. Мої вітання, друзі. День третій, як ми копаємо один і цей самий смітничок. Приїхали сюди ж, будемо докопувати остаточно, якщо це нам сьогодні вдасться. Ще трапляється скло, трапляються пляшечки. Ну, будемо щупати, шукати, показувати вам. Пропікаємо, можливо, трапиться якийсь капен або ще щось цікавеньке. Ну що ж, друзі, починаємо. Побажайте нам удачі. Все, що знайдемо, обов'язково вам покажемо. Поїхали! Ну що ж, друзі, бачите, припоросив землю ось такий сніжок. Ось тут сюди копано і поміж це копано ще ходимо, щупаємо. І є ось такий звук. Скло 100%, але чи воно бите чи ні, зараз ми це побачимо, коли я викопаю його. Ну що ж, очікуйте. Ось, друзі, помалу докопуюсь в такому корінні до пляшечки. Ось вона. Ось, бачите? Ось вона пляшечка. Здається, з-під вина. Але потрібно вийняти, можливо. І будуть якісь літери, а можливо і ні. Ще біля неї, здається, є якісь пляшечки. Зараз це все розкопаю і покажу детальніше. Ну що ж, друзі, погляньте, які у нас пляшечки. Ось така з-під вина, як я і говорив, з обламаним горлом. Далі цікавіші ось такі. Аптека якась, але не розписана. Таке широке горло гарненьке. І ось така маленька прозора. І ще одна маленька. Ну, поки що ось такі 4 пляшечки було на одному місці. Ну що ж, непогано, я би сказав. І треба щупати. Щупати однозначно. Ще візуальна знахідка була, погляньте. Ось такий ніби шмат металу, але це австро-угорська кокарда Франц Йосип І. А ось в такому жахливому стані, на жаль. Ну що ж, поки що так. Друзі, зовсім неподалік від перших пляшечок трапився мені ще один, так як би мовити, сигнал щупом. Таке горло і пішло, кажу, горло дно, і пішли пляшечки. Ось така аптека одна, аптека друга, вино таке велике, ще одне вино. І вже думав, що щось буде гарненьке розписане, але, на жаль, ні. Ось така фігурова малесенька пляшечка. На жаль, жодної літери. Але дивіться, 1, 2, 3, 4, 5. 5 пляшечок ціленьких в одній ямці, так би мовити.
Ну, зовсім непогано. Непогано. Надіємося, що ще буде хоча б якихось пару розписаних. Побачимо згодом. Ну що ж, друзі, у нас далі йдуть знахідки. Є ось таке, бачите, чи то стаканчик, скоріш за все пляшечка, так як спочатку думав стаканчик, поглянь, таке грубе скло, але пізніше знайшов таке горло і думаю, що це від неї, жаль побите. Ось таке коричневе, ціленькі, зелені, на жаль, не розписані. Прозора одна, прозора ще одна. Ось ще одне дно, що розписано білін. Що за білін був? Можливо, вино ось таке велике було. Ось поки що так. Ну, вже помаленьку купка назбирується. Ось тут одна і ще раз, два, три, чотири пляшечки ось там. Ну, продовжуємо шукати, продовжуємо. Камрад знайшов пляшечку і, здається, з літерами. Зараз підійду і покажу. Ну що ж, друзі, дивіться, дивіться, яка в камрада класна пляшка. Ось вони літери, дивіться. Клас, клас, він її вже підважив. Давайте дивитись, що тут. Невеличка ось така, але погляньте, який герб класнючий. А, це ж така сама, як я знаходив прозору, тільки це ось така тещин з цим, зелена. Клас! Клас, клас, клас. Ще один камрад скидав фотографії літрової такої прозорої, а тут зелена. Нічого собі, ось це крутяк. Крутяк, прозора і зелена тещин тут була. Ось така суперова камрада знахідочка. Ну що ж, привітаємо камрада. Думаю, вподобаєчку за таку розписану на третій день можна вже поставити. Круто, надіюсь, і мені повезе. Що ж, друзі, а після камрада і мені посміхнулась удача. Ось і я викопав. І я викопав пляшечку і бачу на ній літери. Дивіться. Дивіться, які крутезні. Давайте глянемо, що тут. Я ще не дивився. Тільки одним оком побачив, що ось тут є такі літери, дивіться. WN. Такі вони. А, це буква Б. Дивіться. Ось така велика буква Б, WN. Клас. Крутяк. Крутяк. О, і з цієї сторони є, дивіться. Вау, вона вся розписана. Ось ця пляшечка також мені пощастило. Що тут у нас пише? Венер Таттер, Браухоф, ВНР, Невстедет. Не знаю, що це. І ще тут щось. Ось такий якийсь значок. Але пляшечка гарненька. Оце нам пощастило з камрадом. Він знайшов і зразу я. Чи я знайшов і зразу він. Ну, ось так. Ось так, ось так пощастило. І ми тут в минулий раз щупали, але їх, цих пляшечок, не знайшли. Так що продовжуємо. Є бой, є пляшечки не розписані, і ось вже по одній маємо розписані. Круто, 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 круто. Продовжуємо. Друзі, погляньте, який сніг пустився. Падає такий лопатий-лопатий. А ось тут в мене є гарненькі, я надіюсь, пляшечки. Ну, я жартую, звісно, є скло. Зараз буду розкопувати його і подивимось, що там. Друзі, погляньте, є в нас нові результати, нові пляшечки, вино. Показую від найгіршого до найкращого. Ось така малесенька, знову не розписана. Далі. Ось Карлсбад ще один. Ще знайшов ось таку баночку, вже раніше такі знаходив, але, здається, розписані. Оця трішки в такому ось тріщину має і десь скольчик був ще. Ось така баночка. І дивіться, які гарненькі в нас пляшечки. Позаминулий раз я знаходив таку тільки маленьку 0,25. А тут погляньте. Тут ось знову ось цей солдат чи дядько на санях з капелюхом, тільки, напевно, що тут півлітри. Ось така Франц Ротер Аспанк N.0. Ось така чудова пляшечка розписана. Ще тільки що камрад мені приніс ось таку малесеньку, бачите, на закруточку була. Від якоїсь мазі або, можливо, чогось такого подібного. І ще одна гарненька, погляньте. Зараз протру краще, щоб було видно. Ось така малесенька, але погляньте, як круто розписана. А Газман, Ерсте, Вінер, Маген, Кратер, Бітен, Бітер, Ерзеугунг. Ось така класнющо розписана. Ну, вже непогано. Є в нас вже 4 розписані пляшечки. Результатом задоволені. Продовжуємо пошуки, продовжуємо щупати і будемо показувати, що ж ми тут ще знайшли. Товариство, пропікую відвали, ще навіть не викинув з лопатки, погляньте. Вже бачу, що це, напевно, що портсигар. Але чи він ціленький? Давайте поглянемо разом. Здається, ціленький, дивіться. Ось такий він.
Але розлітається. Є малюночок якийсь, бачите? Зараз помию і краще покажу цей малюночок. Дивіться, як розлітається, шкода. А що тут у нас всередині є? Так, портсигар був. Але ось так він зламався. На жаль. Ну, нічого не зробиш. Є, що є. Зараз почищу і покажу. Що ж, друзі, помив я трішки, бачите, такий малюночок, якісь квіточки тут зображені. Ось такий він був, напевно, посрібнений чи в такому кольорі був. Резиночка трісла, на жаль, він сипеться, легенько доторкаєшся і він сипеться з цього сторони. Нічого не було. Ну, тут болото і тому ось такий стан, на жаль. Але, тим не менш, гарна знахідка. Приємно було знайти таку ціленьку і показати вам. Емоції гарні були, гарні. Друзі, погляньте, які у нас ще є гарненькі знахідки. Ну, як гарненькі. Були би гарненькі, якби була інакша тут земля. Але ось погляньте, ось такий слоїчок. Ось така пляшечка. На жаль, не розписана, коричнева. Вже надіялись, що розписана. І дві фляги, дивіться, яка HJC. Але вона вщент гнила, погляньте. Коричнева була гарненька така. HJC і ще щось тут пише. Ну, ось така фляга. Був би інший ґрунт, була би ціленька, гарненька. І ще одна, погляньте тільки, яке класнюще клеймо. Флечма Дедлінк. І два ось таких, дві шпаги таких схрещені. АР чи АП. Ну, що зробиш? Нічого не зробиш. Ця взагалі верх весь зігнив. І його немає. Або так ще викинули її, бо обламалась солдатам. Ось такі гарнющі мали би бути знахідки. І ще камрад ось викопав, погляньте яке. Чи то горнятко було. Таке ось тут фігурове йде по колу, але, на жаль, також побите. Чи це якась баночка була під цукор, але побита, на жаль. Ну, що зробиш? Нічого не зробиш. Друзі, дивіться, ось тут на кінці щупа такий гарненький звук, але не знаю, чи цегла, чи це бите скло. Ну, зараз розкопаю, і ми з вами побачимо, що ж там є таке цікаве чи не дуже. Ну що ж, друзі, тут в мене був Шматок цегли і ось така пляшечка. Вже думав, якась гарненька по горлю, але, на жаль, ось така не розписана, тільки буквочка А щось тут знизу видніється. Ну, що зробиш? Нічого не зробиш. А ось там трішки далі в мене є ще якийсь сигнал на щупі. Що це там? Скло 100%, але чи ціленьке? Зараз викопаю і покажу. Що ж, товариство, ось вона. Є, є, тут є. Зараз розкопаю. Надіюсь, що буде з літерами, а то щось вже давненько нема нічого розписаного. Попередня ця, що нащупав, була гарненько розписана, але, на жаль, побита, то навіть вам її не показую, бо навіть всіх фрагментів її немає. Що ж, друзі, розкопав я тут. Була пляшечка ціленька, ось така, але без літер. Без літер така ціленька, біля неї ще була ось така пляшечка. Також без літер ціленька. Було денце від Карлсбада. І ось такий шматочок тарілочки і трішки бою. Ось такі ось знахідки були. Ну і ще таке денце було. Ну, більше нічого, на жаль, тут не було. Продовжуємо щупати, ще трішки пощупаємо і будемо збиратись. Ну що ж, друзі, нарешті ми докопали наш смітничок на третій день. Пляшки ви бачили, поталанило нам сьогодні ще знайти декілька розписаних. Ну і, на жаль, більше там пляшок немає. Хіба, можливо, якщо ретельно його перекопати, то ще щось випаде. Але так загалом було десь близько 250 пляшок. Це досить-досить великий смітник. Вперше такий розкопуємо. Ну, але так, загалом задоволені цілком і повністю. Ну що ж, друзі, будемо прощатись, бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!